Добрий день, першокласники! Хочу вам розказати, пояснити, як грати в таку цікаву рухливу гру на подвір'ї, на спортивному майданчику, яка називається хустинка, яка розвиває нашу уважність, а також швидкість. Тобто треба бігти швиденько, доганяти, а також і тікати. Можливо, в цю гру ви грали у себе в садочку. І так, діти, яких я позначив на цьому столі різними такими цікавими фігурками, знаходяться в колі, і вони присіли. Всі вони дивляться, як ось ця фігурка, ви бачите, такий хлопчик у нас. Вони всі дивляться обличчям всередину, тобто сюди. От як цей коник, фігурка, теж дивиться всередину, як білий коник дивиться всередину. Всі дивляться всередину обличчям. Вчитель обирає ведучого. Ну, давайте оберемо, наприклад, учня під номером один. Це у нас буде ведучий. Дає йому хустинку в руку. Ведучий з хустинкою в руках біжить в одному напрямку навколо всіх своїх товаришів. По колу біжить і обирає е, учня, якому він кидає цю хустинку за спину. Наприклад, нехай це буде учень, позначений коником. Давайте уявимо собі, що цей коник, цей учень не помітив цю хустинку. Інші можуть це побачити і можуть йому підказувати, але це порушення правил. Не можна підказувати. Кожен повинен дивитися у себе за спиною. Якщо хустинки немає, ми сидимо далі, чекаємо. Якщо ви побачили у себе хустинку, цей учень повинен з хустинкою в руках підняти її і доганяти ведучого. Давайте уявимо, що учень, у якого хустинка за спиною, коник, не помітив цього. Ведучий, це номер один у нас зараз, біжить далі без хустинки, навколо всіх, пробігає коло одне і торкається рукою до плеча цього учня. Учень не помітив хустинку у себе за спиною, на жаль, і він іде в серединку і там поки що знаходиться. Якщо наступний хтось буде теж неуважний, він піде в серединку, а цей уже учень вийде знову і стане на вільне місце в коло. Так само обличчям всередину буде дивитися. Наприклад, цей учень, наш коник, неуважний, опинився всередині. Ведучий з хустинкою далі біжить, біжить і думає, кому б тепер кинути цю хустинку. Наприклад, він обирає учня голуба шашечка. Кидає за спину йому хустинку і тікає зразу.
Голуба шашечка, учень у нас, помічає хустинку у себе за спиною, піднімає, бере її в руку і починає доганяти ведучого. Що відбувається далі? Якщо у нас голуба шашечка, учень, доганяє ведучого, рукою торкається до нього, тоді ведучий іде в серединку, на жаль, тому що його догнали, цей учень іде знову в коло стає. Але якщо ведучий у нас під номером один швидко біжить і тікає, голуба шашка учень у нас наздоганяє, і цей учень під номером один повинен стати знову на місце вколо там, де була голуба шашка, тому що він кидав хустинку саме учню, яка позначена зараз голубою шашечкою. Ну, а голуба шашечка не догнала ведучого, ведучий присів. Цей учень у нас стає ведучим і починає далі біг по колу. Він обирає любого, кому б він хотів кинути, і так само він кидає і починає тікати. А цей учень уже, наприклад, пішачок такий, починає з хустинкою доганяти. Ось в цьому полягає суть гри, що ми уважно дивимося у себе за спиною, бачимо хустинку, піднімаємо в руки і доганяємо ведучого. Якщо нас догнали, ми стаємо в серединку. Якщо не здогнали, не догнали, ми стаємо в коло, присіли і чекаємо своєї черги.